Е, мама страждала на артеріальну гіпертензію, хронічну, аритмію. Були великі проблеми, тому що ми або раз, або два рази на місяць попадали в лікарню на крапельниці, тому що, тому що був гіпертонічний криз на постійній основі. Мами дуже важка робота, вона директор підприємства, я розумію, це нервові е, такі потрясіння. Але знову ж таки, ну не може так, ну не у всіх же ж людей, директорів, наприклад, Ірина, Руслан, ви ж, у вас все ж добре, у вас ж нема таких нервових потрясінь, правильно? Ну от. І до цього питання підійшов так комплексно, порадився з своїм наставником, це перший мій клінічний кейс, що, як, до чого призначати, прочитав про, про, про препарати, ну і почав працювати. Так от, мама моя, жінка, сорок, да, жінка мого тата, сорок два роки, молода, да, молода, ще така гарна. Е, скарги. Хронічна гіпертонія, зайва вага, так була в неї, е, сильна інтоксикація. А, от ще момент. Е, кожне наше свято закінчилось тим, що мамі було дуже зле. Неважливо, яка це була доза алкоголю, але це було дуже, ну, дуже погано. Тобто у нас безсонні ночі в головній кімнаті роздум'я в кожній хаті. І болі в правому підребер'ї при переїданні. Попереднє лікування, антигіпертензивні препарати з нетривалим ефектом. Тобто це на постійній основі ці таблетки, таблетки, таблетки. Да, вони тимчасовий ефект давали, але не на постійній основі. Призначена програма була попередня. Тобто це попередня програма для того, щоб, грубо кажучи, виправити основні причини її артеріального тиску, явище інтоксикація після вживання алкоголю і взагалі покращити самопочуття. Комплекс з магнієм. Вчора нам розказувала Марія, да, що це дуже корисний препарат. Коензим кю десять – це я його сам пив, признаюсь. Я його сам пив по тій простій причині, що коли в мене, наприклад, приходить весна, ці сесії, так, так само були аритмії, постійно робив обстеження, все було в нормі, але сам його пропив, дуже класний препарат, разом з магнієм, це дуже потужна зв'язка, яка дуже хорошо, ну, дуже добре працює. Лівгард, ну, основа основ для тих, хто час від часу любить на святах вживати алкоголь. Е, про Лівгард маленька історія. Приїхав у Львів святкувати Новий рік двадцять другого року, здається. Кажу для своїх друзів, давайте, щоб ми нормально цю ніч провели. Кажу, я вам даю по таблетці, ми випиваємо. Замість дякую я почув те, що, ну, Славік, ми просто переводимо продукт. Це про алкоголь. Тому що зранку ми вже пили все, ну, все, що було на столі, а Як в тій пісні «Я пив, але мене не брало». Вот. Лецитин. Також класний препарат, який допомагає е, печінці. Дуже класно так, так само діє. Ну, зрозуміло, що не відчуємо е, таку дію, як в Лівгарда, але це так само базова підтримка печінки. Хлорофіл. Ну, тут е, слова лишні. Найкращий препарат з, з усіх, яких я вживав, тому що я його вживаю кожен день на постійній основі, і як тільки в мене кінчається, я вам скажу тако, це як для курця, коли кінчили сигарети. Чесно скажу. От таке порівняння не дуже, але воно так воно і є. І нутріберн для корекції ваги та метаболічної активності. Боже, як вона мені нила. Я хочу ввечері їсти. Я хочу щось смачненьке, якогось кусочок, я кажу, мам, ну, зупинись. Е, зараз, на теперішній час, мами дуже класні результати. Е, це зниження ваги за місяць, вона схудла з ста дев'яти кілограмів до дев'яноста восьми, і ця вага тримається. Навіть не дивлячись на те, що навіть не дивлячись на те, що зараз ввечері вона полюбляє все ж таки щось поїсти, бо тому, ну, по тій, по тій простій причині, що вона пізно приїжджає з роботи. Покращення детоксикаційної функції, і тепер після свят вона вже, ми вже не дежуримо в туалеті. Да. Стабілізація тиску – це головна перемога, тому що це, ну, мама є така фішка, що вона, коли піднімається тиск, от в неї цей гіпертонічний криз, е, деяких людей йде знепритомнення, а вона себе тримає в руках по тій причині, по тій, по тій простій причині, що вона нервує, вона хоче контролювати ситуацію, в неї не, ну, в неї не виходить це, і це була дуже велика проблема. Зараз тиск в межах норми, взагалі круто і, ну, без різких підвищень. Час від часу десь колись, коли на роботі є великі проблеми, то тоді да. От, звісно, ніхто не скасовував стрес і втому, але загальне почуття мами дуже покращилося. І я дуже радий за неї, я дуже радий тому, що я зустрівся в свій час з Світланою, що в мене є такий перший практичний кейс однієї з, ну, напевно, найближчої людини, що я їй допоміг. Це, ну, дуже така велика гордість моя. Так.